Вітаю тебе на моєму YouTube каналі. В цьому відеоролику ми з тобою прогріємо зразу три проекта на дроп. Це Scroll, Layer три та Ambient. Жирний лайк авансом, а ми поїхали. Звісно, що ми найбільшу увагу іменно приділяємо Scroll, але якщо є можливість, коли ми робимо Scroll, зачепити ще додаткові проекти, ми будемо користуватися цією можливістю. На мою думку, ні один з цих трьох проектів не зробив снапшоту, а тим більше Scroll. Як я говорив в минулому відеоролику, те, що Scroll цю першу половину року залишив таким проектам, як Layer Zero та зет кей Syncs. Повторюватись про Scroll та Layer три, звісно, що я не буду, адже відеоролики про ці проекти є на моєму YouTube каналі. А от про Ambient я рекомендую трішки зупинитися, адже проект вартує уваги. Тому переходимо на екран. Переходимо на чудовий сайт CryptoRank, звідки ми будемо брати інформацію та ознайомлюватися з проектом. А Ambient – це декс-площадка, що поєднує концентровану та зовнішню ліквідність. На даний момент а, Т В Л цього проекта складає понад п'ятдесят мільйонів доларів. Як ми можемо замітити, ця декс-площадка зібрала інвестицій в шість з половиною мільйонів доларів. А з відомих фондів, які сюди проінвестували, даємо на плюс п'ять, бачимо Circle, BlockTower та Naval Ravikant. Ambient запустив систему поінтів. Поінти нараховуються раз в тиждень за взаємодію з дексом, за свапи, ліквідність, ну і так далі. А пост, який вам потрібно буде зі всіма посиланнями, як завжди буде в моєму телеграм-каналі. А посилання на цей пост буде під цим відеороликом. Ну і звісно, якщо хтось не бачив мого першого відеоролика про Scroll, заходимо в телеграм-канал, зверху прикріплених є посилання на перший відеоролик про Scroll. Спочатку виконуємо його, ознайомлюємося з цим відеороликом і вже пізніше переходимо до наступного відеоролика. З цього поста зразу ми зачіпаємо три дропа. Спочатку ми переходимо на а, Layer три. Зразу наголошую, що я вже всі ці дії виконав, тут немає нічого важкого. Тобто, що потрібно зробити в цьому відеоролику я покажу, але я зразу всі ці дії виписав. Тобто, якщо ви виконаєте всі ці дії з поста, ви просто вертаєтеся до Layer три і відповідно вже забираєте всі ці завдання, просто забираєте цю експу. Припустимо, нажали на перше завдання, вам просто потрібно холдити ефір в мережі Scroll. Звісно, якщо у вас вже є гроші в Scroll, ви просто нажимаєте сюди, даєте далі Тут у вас hold є, даєте підтвердити і відповідно забираєте, клеймите свої реварди. Даєте назад. Тут вам потрібно буде відправити смс-ку в Dmail, заходити, переходити на сайт, так як якщо ви будете виконувати все спочатку з поста, вам вже нікуди не потрібно переходити, нажимаєте Continue та клеймите свої реварди. Тим самим ми прогріли, а, відповідно, scroll, і тим самим ми забрали ікс пі в Layer три. Layer три підтвердив свій токен, і в цього, в цієї площадки, можна так сказати, буде свій токен. Переходимо до першого завдання. Нажимаємо тут і нажимаємо відкрити. З самого початку підключаємо наш гаманець MetaMask. Після цього зразу звертаємо увагу, щоб ми були іменно в мережі Scroll. Якщо ми будемо в мережі, припустимо, B N B Smart Chain, і ми будемо відправляти наші повідомлення, то транзакція буде проходити іменно в B N B Smart Chain. Тому звертаємо увагу, що ми були іменно в мережі Scroll. Далі тут ми вписуємо любий email, тут вписуємо цифри, букви без різниці і нажимаємо Send, тобто відправити. В нашому MetaMask ми підтверджуємо нашу транзакцію. Після того, як ми підтвердимо нашу транзакцію, ця транзакція може йти і хвилину дві-три. Я вчора робив активні дії, і можна так замітити, що моє, мої транзакції йшли, а то й підтверджувалися більше двох, а то й п'яти хвилин. Тобто, якщо ви зараз а, відправите смс-ку, переходите до наступного завдання, додаємо ліквідність, то тобто перша транзакція у вас ще не пройде, а ви зразу загрузите другу транзакцію. Цього не потрібно робити, тому коли ми відправили одну транзакцію, припустимо, зробили Dmail, переходимо, дивимося, якщо все затверджено, переходимо до наступного завдання, а саме додаємо ліквідність. Переходимо а, на цей DEX. Тут ліквідність можна додати як і в ефірі, так і в U S D C, без різниці. Ну я додавав в U S D C. Нажимаємо Supply, вводимо суму, яку ми хочемо, можемо десять центів, можемо один цент, неважливо. Але я тут не рекомендую а, свої гроші заморожувати там більше двох, трьох, а то й десяти доларів. Не знаю, чи є резон. Тому я завжди а, в ці пули депозичу дуже мало. Нажимаю, припустимо, один цент, нажимаю Supply U S D C, підтверджую транзакцію, і після того, як я підтвердив свою транзакцію, буде депозит. Задепозичую і, по суті, забуваю за цей DEX. Далі переходимо а, на третє завдання, робимо свап та об'єм тут. І тут ми зупиняємося, адже це та DEX-платформа Ambient, де ми будемо автоматично фармити поінти. Ambient – це та площадка, про яку я вам розказував, іменно вона роздає поінти за свап, трейд та пул. Тобто найбільше, що потрібно і куди потрібно звернути увагу, це не на пул і не на трейд, а на свап. Одним махом ми будемо робити транзакції і зразу об'єм. Якщо у вас, припустимо, є сто, двісті, триста доларів, я рекомендую собі зробити пропорцію вісімдесят на двадцять, тобто вісімдесят грошей своїх свапати в U S D C і відповідно назад. Чому не більше? Тому що ви можете свапнути в U S D C, а назад у вас комісії для оплати газу вже не буде. Тому завжди залиш-, залишаємо якусь копіючку в ефірі, щоб ми мали сплатити комісію. Тим самим ми робимо і об'єм, і транзакції. Тим самим, я думаю, що цього буде хватати, щоб ми набивали об'єм. Бачимо, що я ще також не набивав об'єм, але сьогодні буду приступати. У мене level один, бачимо ікс пі нуль, можемо сюди назад і перейти, подивитися, що дають поінти, все окей, відповідно ці поінти пізніше будуть конвертуватися в Ambient. Але щоб а, ми забрали іменно, не пам'ятаю який квест, або п'ятий, або четвертий, нам потрібно зробити одну транзакцію. Тобто підключаємо наш гаманець MetaMask, туди U S D C вводимо маленьку суму, а можемо свапати вже більшу суму. Нажимаємо Confirm, підтверджуємо, підтверджуємо в нашому MetaMask і все. Тим самим переходимо назад і забираємо а, квест з Layer три. Далі переходимо на четверту дію. Робимо свап на цьому дексі. Я думаю, що з цим дексом більшість дроп-хантерів знайомі. Також підключаємо гаманець MetaMask, ставимо ефір або U S D C, ставимо двадцять п'ять відсотків або п'ять-десять відсотків, як душа забажає, нажимаємо свап, також робимо свап. Переходимо до останнього завдання. Нам сюди потрібно задепозитити на цю, по суті, ф'ючерсну декс-площадку, якщо я правильно розумію, один долар. Якщо ми задепозитимо менше, відповідно, нам оцей квест не зарахується. Тому переходимо на цю площадку, підключаємо наш гаманець MetaMask, вибираємо MetaMask, нажимаємо сюди, в MetaMask даємо підтвердження. Після того, як підключили наш гаманець, нажимаємо на цей гаманець і бачимо, є депозит. Нажимаємо депозит і відповідно вставляємо один долар, і оцей долар ми підтверджуємо Confirm, в MetaMask підтверджуємо нашу транзакцію і його депозитимо, а, на цю площадку. Якщо у вас не буде одного долару, то ми переходимо на SyncSwap, відповідно обмінюємо ефір на U S D C. Там долар десять, долар двадцять, долар ми депозитимо сюди, двадцять центів ми лишаємо на ліквідність та на решту свапів. Далі у нас залишаються смарт-контракти. Тут просто нам потрібно мінтити ен еф ті-шки. Одна ен еф ті-шка – це один унікальний смарт-контракт. Тому ці мінти я рекомендую розтягнути протягом трьох, а то й п'яти тижнів. Чи потрібно шукати ще якісь нові декси, смарт-контракти, мости, щоб взаємодіяти ще з Scroll? Я думаю, що ні. Вважаю, що ці декси, які були в цих двох постах, а ці смарт-контракти, і відповідно, що офіційний міст і неофіційний міст Олто, буде цілком хватати, щоб отримати від скролу жирний, жирнющий дроп. До нових зустрічей та хорошого тобі профіту!